Ну що, цей час настав, і дуже скоро, коли ви кудись поспішаєте за кермом і кажете в телефон «Я лечу, лечу», буде означати, що ви реально летите. На машині можна буде літати. І це ніяке не майбутнє, це вже сучасність, це реальність. Нещодавно одна компанія показала політ першої літаючої машини. Як це було? Дивіться у наступному сюжеті.
Ви чули, представили перший літаючий автомобіль. У Конго почався сплеск таємничої хвороби. З Лондона до Нью-Йорка можна буде добратися за 50 хвилин, а у США над десятками тисяч людей нависла загроза виверження вулкану. До вашої уваги літаюча машина. І ні, це не фантастичний фільм, монтаж чи відео, зроблене штучним інтелектом. Це вже реальність. Американська компанія поділилася відео польоту автомобіля їхнього виробництва. Розробку літаючого авто компанія проводила протягом 10 років. І ось результат. Про масове виробництво поки не йдеться, але ж це ніби заглянути у майбутнє. Тож не дивуйтеся, якщо незабаром затори будуть ще й у повітрі. А ви вже чули про спалах таємничої хвороби у Конго? Цікаво, що перебіг дуже швидкий. Люди помирають через 48 годин після появи перших симптомів. Летальність хоч і висока, але є й ті, хто виживають. З понад 400 інфікованих померло 50. Місцевий уряд каже, що спалах розпочався із трьох дітей, які вирішили з'їсти кажана. Схожа історія із поїданням тварин вже була, чи не так? Так от, у дітей проявилися симптоми, як під час отруєння, а потім відкрилася внутрішня кровотеча. Дорослі пацієнти також повідомили про симптоми болю в шиї та суглобах, пітливості та задишки. Вчені Всесвітньої організації охорони здоров'я побоюються, що в найближчі дні виявлять ще більше пацієнтів. Однак який саме вірус викликав цю хворобу, поки невідомо, що теж ускладнює розуміння ситуації. Уявіть, ви сідаєте на поїзд в Лондоні, а вже через 54 хвилини ви у Нью-Йорку. Звучить як фантастика, але скоро це зможе стати реальністю, бо створення такого тунелю підтримав Ілон Маск і його компанія з будівництва тунелів The Boring Company. Необхідна технологія для будівництва цього тунелю довжиною в понад 5 тисяч кілометрів вже розроблена. Але є одне але. Ціна в 19 трильйонів доларів. Хоча Маск заявив, що його компанія може зробити це у 1000 разів дешевше.
Поїзди у тунелі їздитимуть на потужних магнітах, які підніматимуть потяг над колією. Це практично на 100% зменшить тертя, а люди всередині зможуть спокійно пити каву, не хвилюючись, що вона розільється. Такі потяги вже існують, наприклад, в Японії. Тож, можливо, у майбутньому дорога з Лондона до Нью-Йорка і справді займе близько 50 хвилин. Незабаром може вивергнутися вулкан, який за 30 хвилин здатний вбити десятки тисяч людей. Це гора Рейньє, один із найнебезпечніших вулканів США. І експерти кажуть, що це лише питання часу, коли почнеться виверження. Більше тисячі років вулкан спав, але активність у ньому є, і це насторожує науковців.
Гора Реньє не дає мені спати вночі, тому що вона становить таку велику загрозу для навколишніх громад.
Небезпека у тому, що коли цей вулкан все ж вибухне, це будуть не потоки лави або задушливі хмари попелу, які загрожують навколишнім містам, а лахари – хвилеподібні потоки грязі, вулканічного попелу, уламків гірських порід і води, які стікають схилами вулканів, зносячи все на своєму шляху. А на шляху такі величезні міста, як Сіетл, Такома та Якіма. На думку вчених, виверження може розпочатися практично у будь-який час. Тож міста поблизу гори Рейньє вже відточують стратегії реагування на надзвичайні ситуації, щоб підготуватися до потенційного виверження.